Оце я вже розумію, це вже сервіс. Буквально вся інформація на чекові. Все. Що за фірма, і чого, все, все, все. Ціна, скільки платять дань і все остальное. Ціна, адреса, штрих-коди. Даже вот IEG код, RG код. Тут же є адреса, телефон, зв'язок з менеджером. Всі діла, даже можна залишити тут отзыв. Дякую за наш. Ось так. Правила, даже деякі правила на ньому є, тут теж пишуть. Коротше, продвигаємося, досить продвинулася ця вся схема, система. Дуже подобається. Знаєте, чим я займаюся? Я займаюся паралельно нерухомістю під ваш запрос. Є ексклюзивні варіанти, інвестиційні проекти. Звертайтеся до мене, зі мною зв'язатися можна в шапці профілю.